Вони захищають нашу державу від ворога та рятують життя людей. У День захисників і захисниць України керівництво держави подякувало і відзначило нагородами та цінними подарунками представників Міністерства внутрішніх справ. Національна гвардія, прикордонна служба, рятувальники і поліцейські – всі вони інколи навіть ціною власного життя відстоюють наше право на незалежність.
В цьому святі акумулювалася вся сутність захисту України. Так як в нашому гербі зашифровано слово «воля», так як в нашому гімні є слова, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу, так і це свято є акумулятом всього найкращого захисничого потенціалу України. Це те, що поєднує нас з попередніми поколіннями славетними, і це те, що ми передамо молодим поколінням. Це любов до своєї батьківщини, звитягу і патріотизм.
Тих захисників, що загинули, захищаючи нашу державу від ворога, вшанували хвилиною мовчання.
Ми не нагороджуємо сьогодні сотень і тисяч достойних захисників України. Більшість з них сьогодні вони знаходяться на фронті. Так, ми сьогодні проводимо скромний захід, фактично для того, щоб підкреслити цей день сьогодні і назавжди. Служу українському народу.
Після нагородження діти поліцейських, які постраждали від російської агресії, передали державний прапор України зі словами вдячності та підтримки нашим захисникам.